Відкрита наука – це сучасна модель наукової діяльності, яка забезпечує вільний доступ до результатів досліджень, наукових даних, методик та публікацій. Її мета – зробити науку доступнішою, прозорішою та більш орієнтованою на потреби суспільства. UNESCO визначає відкриту науку як рушій для прискорення наукового прогресу та забезпечення справедливого доступу до знань для всіх. У контексті Європейського Союзу відкрита наука розглядається як п'ята фундаментальна свобода – свобода пересування знань. Вона доповнює інші чотири свободи – вільний рух людей, товарів, послуг і капіталу. Ключову роль у цьому процесі відіграє наукова комунікація, обмін знаннями між дослідниками, установами, державними органами та громадськістю. Це створює умови для ширшого впровадження інновацій і сприяє кращому розумінню науки у суспільстві. Відкрита наука охоплює кілька важливих складових, які взаємопов'язані між собою. По-перше, це відкриті наукові знання, тобто доступ до наукових публікацій, результатів досліджень, відкритих даних, методологій та освітніх матеріалів без платних бар'єрів. По-друге, відкрита наукова інфраструктура – це цифрові платформи, репозитарії, обчислювальні ресурси та системи збереження даних, що підтримують відкритість і співпрацю. Третя складова – це відкрита участь соціальних суб'єктів, громадян, громадських організацій, бізнесу та інших зацікавлених сторін. Такий підхід розширює рамки наукового процесу. І нарешті, відкритий діалог з іншими системами знань, зокрема місцевими, традиційними, неакадемічними. Це дозволяє інтегрувати різноманітні способи пізнання і краще враховувати потреби суспільства. Відкрита наука базується на чітких цінностях і принципах, які забезпечують її ефективність і етичність. Серед ключових цінностей – прозорість, інклюзивність, рівність доступу, взаємна довіра та співпраця. Це означає, що знання має бути доступним не лише для наукової спільноти, а й для всіх, хто може його використовувати – освітян, політиків, підприємців, громадян.
Принципи відкритої науки включають відкритий доступ до публікацій і даних, дотримання етичних стандартів, повагу до інтелектуальної власності та обов'язкове визнання авторства. Також важливими є принципи наукової доброчесності, відповідальності перед суспільством і забезпечення якості досліджень. Ці принципи допомагають розбудовувати довіру до науки як суспільного інституту. Відкрита наука має значні переваги для наукової спільноти і суспільства загалом. Завдяки вільному доступу до результатів досліджень вона дозволяє уникати дублювання роботи, прискорює поширення знань та впровадження інновацій. Це сприяє підвищенню прозорості досліджень, полегшує міждисциплінарну співпрацю та розширює коло учасників наукового процесу. Однак, поряд із перевагами існують і певні ризики. Наприклад, відкриті дані можуть бути використані не за призначенням або з порушенням етичних норм. Також існує проблема нерівного доступу до інфраструктури. Не всі установи мають однакові технічні чи фінансові можливості. Додатковий виклик – захист авторських прав і контроль якості відкритих публікацій. Тому впровадження відкритої науки вимагає зваженого підходу та підтримки з боку держави, університетів і міжнародних організацій.